Перелюб і блуд. Поблудниця то яма глибока, а криниця тісна, чужа жінка. І вона, мов грабіжник, чатує і примножує зрадників поміж людьми. Людина, що мудрість кохає, потішує батька свого, а хто попасає блудниць, то й губить маєток. А я вам кажу, що кожен, хто на жінку подивиться із пожадливістю, той вже вчинив із нею перелюб у серці своїм. А я вам кажу, що кожен, хто пускає дружину свою, крім провини розпусти, той доводить її до перелюбу, і хто з відпущеною побереться, той чинить перелюб. А я вам кажу: хто дружину відпустить свою не з причини перелюбу і одружиться з іншою, той чинить перелюб, і хто одружиться з розведеною, той чинить перелюб. Бо зсередини, із людського серця виходять лихі думки. Розпуста, крадіж душогубства. І він їм відказав хто дружину відпустить свою та й одружиться з іншою, той чинить перелюб із нею. І коли дружина покине свого чоловіка і вийде заміж за іншого, той чинить перелюб вона кожен, хто дружину свою відпускає і бере собі іншу, той чинить перелюб, і хто побереться з тією, яку хто відпустив, той чинить перелюб. Перелюбники та перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба з світом то ворожнеча супроти Бога, бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. Їхні очі наповнені перелюбом та гріхом безупинним. вони зваблюють душі незміцнені, вони, діти прокляття, мають серце привчене до зажерливості. Я писав вам у листі не єднатися з перелюбниками. Але не взагалі з цьогосвітніми перелюбниками, чи з користолюбцями, чи з хижаками, чи з ідолянами, бо ви мусіли б відійти від світу. А тепер я писав вам не єднатися з тими, хто зветься братом та є перелюбник, чи користолюбець, чи ідолянин, чи злоріка, чи п'яниця, чи хижак, і з такими навіть не їсти. Хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують Божого царства, не опанюйте себе? Ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні благодійники, ні мужоложники. Їжа для черева і черево для їжі, але Бог одне і друге понищить, а тіло не для розпусти, але для Господа і Господь для тіла. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла то члени Христові? Отож, узявши члени Христові, зроблю їх членами розпусниці зовсім ні? Хіба ви не знаєте, що той, хто злучається з розпусницею, стає одним тілом із нею, бо каже обидва ви будете тілом одним. Утікайте від розпусти усякий бо гріх, що його чинить людина, є поза тілом, а хто чинить розпусту, той грішить проти власного тіла. Але щоб уникнути розпусти, нехай кожен муж має дружину свою і кожна жінка хай має свого чоловіка. Учинки тіла явні то є перелюб, нечистість, розпуста, а розпуста та нечисть, усяка й зажерливість нехай навіть не згадується поміж вами, як вичить святим, отож умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечисть, пристрасть, лиху, пожадливість та зажерливість, що вона і до ослуження, бо це воля Божа освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти. Щоб кожен із вас умів тримати начиня в святості і честі, а не в пристрасній похоті, як і погани, що Бога не знають.